Я хочу говорити.
Всім привіт! Миколаївна наша на кухні. І робить сьогодні новинку для нашої сім'ї. Коротше, салатик з кабачков, з рибою. Коротше, я не знаю, як
З кабачків то оселедця.
хай розказує, що вона для цього бере. Такі кабачочки от у нас.
У нас на перший етап 3 кг кабачків, кілограм моркви, кілограм цибулі і півлітра олії. Кабачки будемо кришити кубиками, цибулю теж кубиками та морквочку на велику тертушку. Це перший етап. Це все покришимо і будемо ставити на 2 години на огонь тушити.
Що, кришу покуда, а потім покажемо, як покришимо.
Да. Да. Кабачки кубиками. Ось так.
Цибулю так, як на зажарку.
Да, тоже кубиками. Ось так кубиками, невеличкими кубиками. Так.
Все поки відключається, буду допомагати Миколаївні, що-небудь не вмішати.
Ось так. Кубиками покришимо і покажемо далі, що.
Так, от накришили ми кубиками нашими кабачок і кубиками цибульку, і отакою сюди на крупну тертушечку морковочку.
Беремо пів літри олії сюди вливаємо.
Вийшло у нас ось тако. Хорош уже тут.
А зачем це? Для чого? Так, і перемішаємо його.
Все руками.
Ні, буду перчатки ще мазати.
Угу.
І руки чисті.
Це собі в рот. А в Миколаївна квіточки які є.
Угу.
Красивий букетик.
Вікторович подарив.
Це такі ростуть. Да такі ростуть.
А пахнуть вони ще бомба.
Не знаю, правда, як вони називаються, але вони кожен год вони.
Ми купили і забули, як називається. Хто знає, напишіть, як називається. Так, все. Зараз ми ставимо на середній огонь. Воно закипить, зменшимо огонь, і воно на 2 часа, щоб варилося.
Угу.
Все, потім покажу. Так, поварились у нас кабачки, морква і цибулька 2 години. У мене годину 45. Я бачу, вже починає. У мене був трошки більше огонь зразу, я забула зменшити. То я трошки менше. А як на середньому огні, то 2 хвилини. Так, тепер кидаємо сюди, лємо 200 грам уксуса, 300 грам цукру, Столову ложку солі і чайну мелитого перцю. Одну приправу для ухи, одну пачечку. Тут лавровий лист, я його викину, зразу говорю.
Як вона його не хотіла тут.
Тому що я його не люблю, я його викину. Хай буде, може, викинеться. Ні, я не хочу. <laughs> Я не хочу. Так. Зараз я візьму ложечку томатну пасту, викину. Баночку то сюди. Кидаємо ще сюди півлітрову баночку томатної пасти.
Який букетик у Миколаївна, я балдю.
Коханий мій подарував. У мене на городі вирве квіти і принесе. І сюди ж кидаємо кілограм філе оселедця. Можна такий оселедець, можна салаку, можна будь-яку рибу. Але я люблю філе оселедця. Так, все це перемішуємо і ставимо на огонь ще на одну годинку. Ось, зварили ми його, поварили час. Тоді як кинули рибку. Подивіться, яке воно гарне. Готове. Вже ми попробували. І накидаємо ось такий баночку. Ось так гарненько.
Зараз накидаємо, бо гаряче, поможу Миколаївні, да покажу вам, скільки вийшло у нас баночок.
Щас я. Так.
Так.
З порції виходить. Так, там 4, да?
Да.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 півлітрових баночок.
Оце що ще ми з'їли, пробували, як цього.
На пробу дуже понравилося. Буду закривати ще, мабуть, дві порції, а то й три.
Миколаївна, ти рекомендуєш
Рекомендую.
нашим підписчикам?
Рекомендую, не пожалкуєте. Дуже смачно. Цю баночку відкриваю, остаємо, <laughs> зразу нам сподобалось їсти. Так, все, до побачення.
Так, все, всім пока, смакуйте, експериментуйте, робіть. От, а слідуючий рецепт від Миколаївни буде, як вона закриває зелений горошок на городі.